У кожного художника є свої улюблені кольори. Але чи замислювались ви коли-небудь про ті відтінки, які було важко видобути? Деякі фарби мають таємничу історію та надзвичайну рідкість. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про 5 таких кольорів, які вражають своєю красою, але максимально складні для відтворення, а деякі з них і зовсім більше не використовуються. І перший колір – це ляпіс-лазур або лазурит, колір, який колись буквально був дорожчим за золото. Добували його з напівдорогоцінного каменю ляпіс-лазуриту, звідти і назва, який знаходиться лише в Афганістані. Чистота і насиченість синього кольору робили його фаворитом серед майстрів епохи Відродження. Так як колір коштував дуже і дуже дорого, далеко не всі митці могли його собі дозволити. Але я наведу сьогодні вам приклади, і я впевнена, що всіх цих майстрів ви знаєте. І перший приклад – це Джованні Белліні і його картина «Мадонна». Ми тут бачимо, що синій колір використовується для того, щоб написати мантію Діви Марії. Наступний приклад – це, звісно, робота видатного Сандро Боттічеллі і його картина «Поклоніння волхвів», там, де також описується одяг саме синього кольору. І ще один колір найвидатнішого, як на мене, художника Леонардо да Вінчі і його фреска «Тайна вечеря», де відомо використання цього кольору у відтінках неба та мантіях святих за столом. Якщо пробувати підбирати кольори для того, щоб отримати максимально схожий ефект на великих майстрів, то можна пошукати у таких брендах, як, наприклад, Old Holland, Michael Harding або Winsor & Newton, що, до речі, не є суперкоштовною фарбою, але досить високої якості. Ну а перед тим, як ми продовжимо і перейдемо до наступного кольору, я просто хочу вам нагадати, що треба підписатися на цей канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар або свої роздуми на тему даного відео, або просто будь-що для того, щоб ви знаєте для чого. Поїхали далі. Наступний колір – це Мумі Браун, колір мумії.
Oh yeah, this just keeps getting better and better.
Тільки уявіть, що цей колір було створено з реальних людських мумій. Чесно скажу, була здивована не менше вашого. Цей колір був популярний у 16-18 столітті, але було припинено його виготовлення з етичних причин. Не дивлячись на те, що колір видобувався досить дивним способом, багато відомих дуже митців використовували його у своїх роботах. Наприклад, картина Едварда Бьорна Джонса.
У якій британський художник використовував для зображення землі і тіл цю фарбу. Бо такий художник, як Мартін Дролінг, він використовував цю фарбу для того, щоб зобразити теплі підтони у своїй роботі. Звісно, колір існує і досі, але він, звичайно ж, не виготовляється з оригінальної сировини, як у 16 столітті, але він вам більш знайомий тепер як Марс коричневий або опалена сієна. Я впевнена, що ви про неї чули і тим паче використовуєте її також у своїх роботах. Наступний у нашому списку це зелений кобальт. Це колір, який відомий своєю свіжістю та чистотою, однак його видобуток і виготовлення були дуже непростими. Досить часто у своїх роботах використовував цей колір Ван Гог, наприклад, його картина «Гілки мигдалю». Сьогодні у широкому використанні цей колір можна знайти у таких брендів, як Sennelier, Old Holland або Schmincke, і цей колір буде називатися так само кобальт зелений. Наступний колір – це пурпур Тіри, це просто скарб від природи. Його виготовляли з м'язистих залоз морських равликів, що робило його одним із найдорожчих і найважче видобутих кольорів у світі. А у стародавньому Римі цей колір вважався кольором імперської влади. Тим не менш, пурпур як колір був дуже важливим у християнській символіці, і у картинах Ель Греко він дуже часто використовується. Оригінальний пурпур вже не використовується, і зрозуміло чому, але на сьогоднішній день можна знайти у таких виробників аналоги Майкл Хардінг, Old Holland або Деніел Сміт, і це буде рожевий хінакрідон або Purple Lake. Ці кольори максимально наближені до того пігменту. І останній колір на сьогодні – це індійський жовтий, який мав яскравий і сяючий відтінок, але його походження було дещо дивним, бо його отримували із сечі корів, яких годували виключно листям манго. Загалом індійський жовтий можна було побачити на багатьох картинах епохи 19 століття, коли митці хотіли передати дуже насичений і яскравий жовтий. Наприклад, знову ж таки Ван Гог і його «Зоряна ніч». Ну і наостанок сучасні виробники фарб, пігмент яких максимально схожий на той, що був раніше, це знову ж таки Old Holland, Winsor Newton та Майкл Хардінг. Отже, це були 5 загадкових кольорів, які дуже і дуже важко було видобути, але вони відіграли надзвичайну роль у мистецтві, і сьогодні ми маємо з вами про що говорити. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки до цього відео, а також підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всіх обійняла, всім гарного вечора.